Данія стала лідером із пенсійного віку серед усіх держав Європи, підвищивши його до 70 років. За даними Euronews, зі 102 парламентарів відповідний закон підтримав 81 депутат. Докладніше про те, яких ще європейських країн торкнулося підвищення пенсійного віку, далі підписуйтесь на наш канал. Вже до 40-го року пенсійний вік у Данії сягне 70 років. У цьому віці виходитимуть на пенсію всі, хто народився після 31 грудня 70-го року. Зміни продиктовані тим, що у 2006 році Данія прив'язала офіційний пенсійний вік до очікуваної тривалості життя та переглядає його кожні 5 років. Нині цей показник становить 67 років, тоді як середня тривалість життя у Данії складає 79 років. Варто зазначити, що разом із Данією на підвищення віку виходу на пенсію пішли ще 14 держав. При цьому в третині цих країн зміни торкнулися насамперед жінок. Таким чином, уряди прагнуть зрівняти умови виходу на пенсію незалежно від статі. У більшості держав стандартний пенсійний вік становить 65 років як для чоловіків, так і для жінок. Однак у низці країн він вищий. Наприклад, у Греції та Нідерландах він становить 67 років. При цьому тривалість життя в цих державах також висока. У середньому вона становить 81 рік. Нижчий пенсійний вік зафіксовано у Швеції та Франції – 63 та 64 роки відповідно, хоча громадяни цих країн у середньому живуть ще довше – до 82 років. В Індії на пенсію виходять, як правило, у 60 років. Однак норма може змінюватись залежно від регіону та сфери діяльності. Водночас і тривалість життя тут значно нижча. В середньому чоловіки помирають до 67 років, а жінки – до 70. У деяких країнах пенсійний вік відрізняється для чоловіків та жінок. Так, у Польщі чоловіки виходять на пенсію у 65, а жінки у 60. Цікаво, що середня тривалість життя при цьому для чоловіків складає менше 75 років, а серед жінок 82 роки. Загалом підвищення пенсійного віку торкнулося третини країн Великої Двадцятки та ЄС. У Бельгії, Німеччині, Іспанії та Словенії після завершення реформ він становитиме 67 років, в Індонезії, Латвії та Литві – 65. У Китаї пенсійний вік буде збільшений до 63 років для чоловіків та до 55-58 років для жінок. Деякі країни вирішили підняти пенсійний вік лише для жінок, щоб зрівняти їх із чоловіками. Це стосується Австрії, Румунії, Хорватії та Швейцарії, де цей показник становить 65 років. У Болгарії пенсійний вік підвищують для обох статей, прагнучи уніфікації на рівні 65 років. Щодо України, то раніше жінки виходили на відпочинок у 50 років, а чоловіки у 60. До 21-го року ці показники зрівняли, і тепер українці обох статей отримують пенсію з 60 років. Втім, за прогнозами експертів, вже у 70-му році пенсіонерів у нашій державі буде на 200 тисяч осіб більше, ніж працездатних.
Після завершення війни в Україні можуть початися масові вилучення житла через борги за комунальні послуги. Про це попередив народний депутат Олексій Кучеренко, зазначивши, що загальна сума боргу серед населення вже перевищила 200 мільярдів гривень. Telegraf UA звернувся до Міністерства розвитку громад та територій, щоб з'ясувати, як відбуватиметься вилучення. Докладніше далі, підписуйтесь на наш канал. В умовах воєнного стану в Україні діють обмеження на стягнення заборгованостей. Зокрема, заборонено припиняти надання послуг, нараховувати пеню та штрафи. Також установи не можуть стягувати борги, якщо людина проживає в зоні бойових дій або на окупованій території. Це ж стосується і внутрішньо переміщених осіб та тих, чиє житло було пошкоджене через війну. Після скасування воєнного стану підприємства ЖКГ знову зможуть стягувати заборгованість за стандартною процедурою. Спочатку боржнику надішлють попередження. Якщо борг не буде сплачений протягом 30 днів, компанія матиме право звернутися до суду. У разі позитивного рішення суду його примусове виконання здійснять через державну або приватну виконавчу службу. Стягнення боргу здійснюється в першу чергу з рахунків, готівки чи майна боржника. Якщо таких ресурсів немає, виконавець має право накласти стягнення на інше нерухоме майно, включно з житлом. Проте є виняток: якщо сума боргу не перевищує 20 мінімальних зарплат, тобто 160 тисяч гривень станом на зараз, то стягнення на єдине житло боржника не допускається. У таких випадках виконавець зобов'язаний шукати інші джерела для погашення боргу. У міністерстві уточнюють, що частина судових проваджень уже триває. Станом на 24 рік на виконанні перебували понад 429 тисяч рішень щодо боргів на загальну суму 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. Фактично було стягнуто близько 1 мільярда 100 мільйонів. Найпоширеніші способи стягнення через зарплати, пенсії та інші доходи громадян. В уряді зазначили, що серед основних причин складнощів із примусовим стягненням боргів низька платоспроможність, безробіття та відсутність у боржників майна, яке можна реалізувати. В Україні з'явилась нова шахрайська схема, за допомогою якої злодії отримують віддалений доступ до комп'ютерів і можуть знімати з рахунків користувачів чималі гроші. Пильність жертви зловмисники присипляють, представляючись податковою. Докладніше про злочинну схему і те, як вберегти кошти від шахраїв, далі. За повідомленням голови Державної податкової служби Руслана Кравченка, з 26 травня в Україні було зафіксовано дві хвилі шахрайських атак. Йдеться про масове розповсюдження фейкових електронних листів, нібито від імені Державної податкової служби. Файли у листах мають шкідливе програмне забезпечення, яке потрапляє на пристрій після відкриття PDF-файлу. У результаті прихованого завантаження програмне забезпечення надає шахраям віддалений доступ до комп'ютера. Таким чином, зловмисники не просто можуть зняти гроші з ваших рахунків, а ще й поцупити особисту інформацію. У податковій наголосили, що не мають жодного відношення до цієї розсилки і закликали громадян бути пильними і не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях. Всі офіційні адреси електронної пошти ДПС обов'язково мають містити доменне ім'я tax.gov.ua після символу равлик. Якщо у вас є сумніви щодо походження листа, звертайтесь за підтвердженням напряму до податкової, наголосив Руслан Кравченко. Нагадаємо, як раніше повідомляв Telegraf UA, у Телеграмі шириться нова шахрайська схема, нібито від імені Водафону. Прикидаючись мобільним оператором, шахраї намагаються змусити людину начебто замінити сім-картку. У компанії попередили, що переходити за посиланнями у таких повідомленнях, вводити особисті дані чи виконувати дії з сім-карткою може бути небезпечно. Для того, щоб перевірити термін дії вашого номера, краще зателефонувати на офіційні канали зв'язку Vodafone, що вказані на сайті оператора мобільного зв'язку. Від синдрому патологічного накопичення страждають безліч людей по всьому світу. Як правило, полиці в їхніх шафах тріщать від різноманітного непотребу, а на підлозі лежать гори коробок і пакетів. Іноді через кількість нагромаджених речей в такі оселі просто неможливо зайти. Більшість людей, які не стикалися з цим розладом особисто, вважають, що такий спосіб життя – наслідок неохайності та лінощів. Насправді ж, силогомани потребують допомоги фахівців. Докладніше про те, як розпізнати недуг у себе чи близької людини і як з ним можна боротися, далі. Підписуйтесь на наш канал. На патологічне накопичення речей, хордизм або силогоманію страждає від 2 до 6% дорослого населення. Цей недуг є різновидом нав'язливої поведінки, що проявляється у збиранні, накопиченні та зберіганні предметів, які не використовуються у повсякденному житті. Зазвичай йдеться про речі домашнього ужитку або їхні залишки. Організація Cloud Sand CIC у Бірмінгемі, яка підтримує людей з хордизмом, називає таку поведінку психічною кризою, що потребує негайного втручання, пише BBC. Окрім очевидних незручностей, гори непотребу можуть становити реальну небезпеку як для самих мешканців житла, так і для їхніх сусідів. По-перше, силогомани нерідко приносять речі зі смітників, що призводить до антисанітарії і підселення в квартиру комах та гризунів. По-друге, це створює серйозний ризик пожежі. При загорянні такої кількості мотлоху вогонь розповсюджується дуже швидко, а пожежникам доводиться витрачати зайвий час, щоб пробратися крізь завали з речей і загасити вогонь. За даними Hoarding Disorders UK, величезне зростання кількості дзвінків із проханням про допомогу від силогоманів відбулося з часу пандемії коронавірусу. Консультанти організації зауважують, це психічний розлад, пов'язаний з тривожністю. Синдром накопичення може проявлятися як у глибокій емоційній прив'язаності до певних речей, так і у вірі, що збережений предмет одного дня може знадобитися. Часто це супроводжується також занедбанням себе. Серед причин розвитку синдрому можуть бути травматичні події в житті або психічні розлади, такі як депресія, деменція, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, шизофренія та інші. Для деяких людей це ще й набута від батьків Поведінка. Безліч громадян, що страждають на хордизм, навіть не усвідомлюють масштаб своєї проблеми або ретельно приховують її, боючись осоромитись перед знайомими. Своєю чергою їхні близькі вважають, що єдиним виходом із ситуації є регулярне прибирання, що супроводжується викиданням непотрібних речей. Насправді ж такі заходи можуть лише загострити стан силогомана. Позбавитись цього недугу можливо за допомогою психотерапії, підтримки спільноти та у деяких випадках медикаментозної терапії для полегшення симптомів або супутніх психічних станів. У будь-якому разі фахівці радять не зволікати зі зверненням по допомогу, адже чим довше людина перебуває у цьому стані, тим важче їй буде повернутися до нормального способу життя. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.